У Вінниці обговорили стратегію розвитку громад під час війни на форумі громад Вінниччини. Розвиток громад вкотре стає ключовим фактором стійкості держави. Війна вимагає від місцевого самоврядування не лише швидкої адаптації до нових реалій, а й активного пошуку рішень для економічного відновлення, соціальної підтримки населення та залучення інвестицій. Захід об'єднав народних депутатів, громадських діячів та представників територіальних громад. Основною рушійною силою для розвитку України зараз є стійкість наших військових на фронті. Саме вони щодня нам дозволяють працювати та відзначати свята. Про важливість допомагати військовим та військовослужбовцям наголошував голова Вінницького міського осередку громадського об'єднання «Ми вінничани» Sergii KUDLAIENKO.
Хочу подякувати хлопцям за те, що ви даєте можливість нам робити ті справи, про які ми сьогодні казали мої колеги. І сьогодні ми дійсно об'єднали і людей, які знаходяться на місцях, і саме військових, для того, щоб у нас відбувся конект в плані того, що пріоритет сьогодні – це тільки допомога Збройним силам України. Ні бюджет, ні адміністративні послуги, ні будь-що, про що ми сьогодні говорили, ні земельна реформа без нашої перемоги і не дякуючи нашим хлопцям, взагалі не існують, ну, жодних більше тем для нашої держави.
Учасники заходу зосередили увагу на розробці стратегії сталого розвитку, підвищенні управлінської ефективності та обміну досвідом. Форум став платформою для консолідації зусиль різних рівнів влади і громадянського суспільства. А основна мета – це підтримка місцевого самоврядування в умовах війни та закладення основ для майбутнього відновлення країни. Ключовою частиною форуму громад Вінниччини стала передача обладнання військовим на суму більш ніж вісім мільйонів гривень. Військовим передали дрони, комплекси РЕБ, зарядні станції та запчастини для техніки.
На Вінниччині дуже потужні організації благодійні, які допомагають і повітряним силам, бо Вінниця – це столиця повітряних сил, і взагалі військовим частинам Вінницького гарнізону, і тим новосформованим частинам, які сьогодні бережуть нашу країну і захищають на передовій сьогодні. Я скажу так, що і Sergii KUDLAIENKO – це дуже відомий волонтер, діяч, політик у Вінниці, який допомагав і раніше, ще, мабуть, навіть аж до чотирнадцятого року, ще до вторгнення в Крим, до окупації нашої території. Ну, завдяки таким людям і, зрештою, тримається в нас українська нація, хто може допомогти, має таку можливість. Та й кожен українець сьогодні може донатити, зрештою. Але, звичайно, більш відчутною є підтримка потужних фондів, потужних організацій, які можуть дати більше, допомогти вже і зараз, і таким чином вплинути безпосередньо на хід бойових дій.
Юрій Ігнат додає, що вже п'ятнадцять років знайомий з Сергієм Кудлаєнком та часто бачить проведення з його ініціативи різних заходів для військових.
Також благодійникам вручив подяки від Повітряних сил України.
Близько дев'яти відзнак командувача повітряних сил за сприяння Збройним силам сьогодні вручено нашим благодійникам-волонтерам, зокрема фонду «Ми вінничани», також ем ха пе громаді, для того, щоб вони теж відчули, що ми про них, що ми їм дуже вдячні, дякуємо і запрошуємо до подальшої співпраці, бо країна в нас одна і боронити її потрібно.
На форумі представникам Повітряних сил України вручили подяки від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду ем ха пе громаді за віддану службу і за плідну співпрацю. Військові щодня жертвують своїм життям заради мирного майбутнього України.
Ми з Сергієм Володимировичем знайомі десь приблизно з півроку, але за цей час він досить ґрунтовно підтримує наше управління комунікацій. Зокрема, досить велика кількість коштів була надана на закупівлю спеціального технічного обладнання для управління комунікацій командування повітряних сил. Це, зокрема, і дороговартісні камери Sony Alpha. Також досить серйозно підтримали коштами на ремонт автомобіля службового, який використовується для супроводу журналістів і для зйомок в полях, зокрема зенітних ракетних комплексів, таких як Айріс-Ті, Петріот та інших. Тому ця допомога, вона надзвичайно важлива, і комунікації зараз це одна з передових таких історій, яка допомагає ділитися перебігом бойових дій з нашими партнерами, іноземцями, які надають нам допомогу, які нас підтримують. Тому от саме такий вклад, він досить ґрунтовний не тільки лише на рівні командування, на рівні всієї України.
На заході представили успішні практики реалізації грантових проєктів від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду ем ха пе громаді в громадах області на прикладі конкурсів «Професійне зростання» та «Твори добро». Завдяки конкурсу «Професійне зростання» було профінансовано відкриття гуртка «Оператор Бе Пе Ел А», кінотеатру під відкритим небом, закупівлю обладнання для танцювальної студії та випуск збірки віршів. Завдяки конкурсу «Твори добро» було реалізовано проєкти облаштування алеї слави загиблим землякам в селі Бджільна, також літак «Музей миру», «Живе джерело» та дитячий майданчик біля храму всіх святих Пе Це У в місті Бар.
Сьогодні немає нам з дітами, з дітками десь піти нормально відпочити, щоб мами з колясочками пішли, походили, погуляли, щоб було свіже повітря, щоб була безпечна зона відпочинку, щоб були якісь певні умови. Сьогодні з цим, ну, надзвичайно величезна проблема. Е, пробки, забудова, вузькі дороги, тобто це все призводить до того, що внаслідок чого? Внаслідок того, що були забудови, ці зелені зони були знищені і так далі, і так далі. І от ініціативна група, яка проживає в районі П'ятнічанського парку, вона вийшла з ініціативи облаштувати на території цього парку Джерело. Вони отримали цих сто тисяч гривень, додали ще свої, це співфінансування достали, достали свої кошти, і спільними зусиллями вони зробили джерело, облаштували його, де сьогодні можуть люди приходити, взяли, набрати водички і так далі. У них є дуже великі плани і на майбутнє. Таким чином вони показали приклад для всіх небайдужих і саме головне для влади, що цей парк необхідно сьогодні зберегти. Ні в якому разі його не треба якимось чином там передати під будівництво, під Ж К, Ж К якесь чергове в нашому місті, а зберегти його треба облагородити, зробити так, щоб наші сьогодні дітки, родини мали можливість туди приїжджати. Ми там бачимо, там дуже багато є прогулянок на конях, там є дуже багато людей, які вигулюють своїх домашніх питомців. Там є сьогодні такі лужайки, де можна навіть влітку і позагорати, і зробити якийсь маленький пікнік. Його треба все облагородити, щоб люди мали можливість туди тихенько прийти, відпочити і так далі.
Форум громад Вінниччини продемонстрував, як спільні зусилля влади, місцевих громад і громадських організацій здатні не лише долати труднощі воєнного часу, а й закладати основи для майбутнього розвитку. Учасники форуму обговорили нагальні питання, поділилися досвідом і започаткували конкретні ініціативи, що свідчать про те, що навіть у найскладніших умовах громади можуть стати осередками сили та змін. Захід став не лише платформою для діалогу, а символом спільної віри в перемогу та відновлення України.